Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова. І на сьогоднішньому уроці ми поговоримо про жанр есеїстики, а також прочитаємо і проаналізуємо есей сучасного українського письменника Тараса Прохаська. Я впевнена, що слово «есей» вам знайоме. Зокрема, на уроках української мови ви знаєте про есей у форматі зовнішнього незалежного оцінювання ЗНО, у якому потрібно наводити аргументи і підсилювати їх прикладами. Також поруч із ним існує мотиваційний есей, який розкриває сильні сторони особистості автора, який його пише. У вищих навчальних закладах студентство практикує написання наукового есею, у якому зачіпають та розкривають певну проблему, покликаючись на інші праці та джерела. Тобто є різні формати есеїв. Сьогодні ми говоритимемо про літературний есей. Отже, есей із французької мови перекладається як спроба або нарис. Тобто це текст, у якому автор робить спробу описати певне питання чи проблему, створює певний начерк, нарис своїх думок. Есей – це жанр на межі літератури та журналістики, на межі художнього і наукового підходів. Есею властивий політ думки, а також індивідуальність у трактуванні теми. Тобто є той унікальний, особистий погляд автора, який має першочергове значення. Автор есею не констатує певний факт, а пропонує своє бачення світу і ситуації, пропонує власну думку. Сучасна літературознавиця Тетяна Огаркова пропонує таке визначення. Цитую: «Есей – мандрівка думки. Наукова робота схожа на подорож літаком, коли ми летимо в певну точку, куди нам потрібно. А есей – це подорож автівкою чи автобусом, це поступове просування, де процес переміщення набагато більш важить і займає часу». Кінець цитати. Так, есеїстика виходить і в книжках, і в медіа. Есеї – це той пластичний жанр письма, який дозволяє досить оперативно реагувати та осмислювати. Це молодий жанр. Він став популярним у ХХ столітті. Він має вільну композицію та вибудовується навколо певної метафори, через призму якої, як через вічко у дверях, автор розглядає світ.
Запрошую розглянути есей сучасного українського письменника Тараса Прохаська «Поглинаючи світ». Він опублікований у медіа «Збруч» та увійшов у книжку есеїв «Так, але». До слова, ця збірка отримала нагороду Української літературної премії «Книга року BBC». В есеї «Поглинаючи світ» автор розповідає про те, як у підлітковому віці шукав формулу щастя. Він переказує свій життєвий досвід, намагається пригадати власні відчуття. Цитую: «Шукав саме формулу, бо самого щастя було досить багато. Я його відчував». Кінець цитати. Що це за категорія щастя? Їй присвячено багато прислів'їв та приказок, тієї глибинної народної мудрості, яка пояснює усе на світі. Наприклад, щастя – вільна пташка, де захотіла, там і сіла. Або щастя не рибка, вудкою не впіймаєш. Про щастя міркував і український філософ Григорій Сковорода. Пригадайте, на уроках про Сковороду ми наводили приклад твору Сковороди «Розмова п'яти подорожніх про істинне щастя у житті», у якому персонажі міркують про те, що людина робить у цьому житті все, щоб його дослідити і зрозуміти, які саме речі, наїдки, справи, книжки, музика приносять їй справжню радість. Цитую: «Ми народилися для справжнього щастя і мандруємо до нього, а життя наше – шлях, що тече як річка». Кінець цитати. Отож, за Григорієм Сковородою ми все життя рухаємося до свого щастя. І в цьому русі стаємо щасливими. Цитую: «Немає його ніде від того, що воно скрізь. Воно подібне до сонячного сяйва, відхили лише душу свою». Кінець цитати. Як і подорожні у творі Сковороди, Тарас Прохасько оповідає про те, як рухався своїм життям для того, щоб знайти щастя. Куди ж приводили його пошуки? Цитую: «В якийсь момент, скажімо, складовими щастя мені здавалися незнані краї, найрізноманітніші плоди і максимальне напруження. Іншим разом це могли бути любов, рух і природа. Часом фігурували дуже узагальнені речі, наприклад, вода, щастя води, а часом щось надзвичайно конкретне – доторк шерсті, тепло суниць, вібрації у грудях від низьких частот». Кінець цитати.
У процесі цих пошуків, спроб і помилок, намагань зрозуміти, що подобається і чого хочеться, Тарас Прохасько, а можливо, ліричний герой його есею, зрозумів, що він це робить не лише для себе. Він почав убачати свою місію в тому, щоб усе ж знайти формулу, знайти ті універсальні пропорції, які дозволять будь-кому осягнути щастя. Звісно ж, Тарас Прохасько не перший, хто ставить собі подібне завдання. В інтернеті ми знайдемо покликання на десятки філософів та письменників, які міркували про щастя або вкладали свої думки в уста героїв. Наприклад, давньогрецький мислитель Арістотель писав: «Щастя є сенс і призначення життя, єдина мета людського існування». Про щастя розмірковував і директор школи магії Гоґвортс Албус Дамблдор із саги про чарівника Гаррі Поттера.
Та знайте, щастя знаходять навіть у найпохмуріші злі часи, якщо не забувати вмикати світло.
Який же висновок про формулу щастя зробив Тарас Прохасько? Цитую: «Оскільки ми живемо у мові, то саме там потрібно, можна, варто шукати щастя, бо саме там воно і є. Тож, тільки перебуваючи у мові, його можливо переживати. А єдиною одиницею, у якій перебуває буття, є речення. Речення роблять зі світу буття, яке і є щастям». Кінець цитати. Тобто мова і є щастям. Німецький філософ Мартін Гайдегер писав про те, що мова – це дім буття. Тобто наше буття відбувається у мові. Ми називаємо і осмислюємо речі через систему мови. Те, про що ми говоримо, те, як ми описуємо світ, те, якими словами, образами ми його сприймаємо. Адже все пережите ми називаємо словами і складаємо ці слова у речення. І в кожного ці речення інакші, свої, унікальні. Прохасько пише: речення можуть бути різні – короткі, довгі, дуже довгі, простіші, складніші, точніші, прозоріші, блискучіші, лапідарні, відшліфовані, промовлені, записані, непромовлені. Тож щастя полягає в тому, щоб проживати своє життя. Щастя і є життям.
Сенс письменника в тому, щоб давати словесне означення чомусь, вживати якісь слова, якісь явища називати якимись реченнями, якісь думки, які витають десь в повітрі, лапати і передавати абзацом чи віршем.
До цієї давно відомої істини Тарас Прохасько підступився в есеї через суб'єктивний, особистий погляд. Він демонструє шлях, який пройшла його думка від першого спалаху до того, щоб щось зрозуміти і осмислити. Він не береться міркувати про все на світі. В есеї він має одну конкретну ідею та її розвиває. Адже есей – це не ствердження думки, це дослідження. І ми, читачі й читачки, разом з автором занурюємося у це дослідження. Автор нас веде лабіринтом своїх думок, і ми рухаємося за ним. Мандрівка, яку ми здійснюємо з есеєм, стає стартом, поштовхом для нашого індивідуального пошуку, коли ми починаємо запитувати себе, а що ж таке формула щастя? І прислухатися до власних відповідей. Отже, сьогодні ми з'ясували сутність есеїстики, опрацювали есей Тараса Прохаська «Поглинаючи світ», у якому йдеться про формулу щастя, що полягає у поглинанні світу навколо. Більше цікавих матеріалів про цей жанр і книжку Тараса Прохаська шукайте в конспекті на сайті Всеукраїнської школи онлайн. Дякую за урок і до нових зустрічей!